Добрий день, малята! Запрошую завітати у зимовий ліс. Зима, лютий мороз, усі звірі заховалися. А у зайчика немає ні нірки, ні гніздечка. Сьогодні під кущиком виспиться, а завтра снігову яму вириє і сховається. Так і зимує. У шубка у нашого зайчика дуже тепла, пухнаста і біла, як сніг. Зайчику добре в такій шубці. І сховатися можна у снігу, і ніхто не помітить. Вдень наш зайка спить, а вночі іде шукати їжу. Поки снігу небагато, він лапками його розгрібе і травку знайде. А коли люта зима намете кучугури, він уже травички не знайде. Тоді він залізе на кучугуру і достане до гілочок молоденьких дерев і кущиків. І зайчик ще полюбляє гризти кору дерев. Ось так наш зайчик і живе усю зиму. Дітки, сподобалась вам розповідь про нашого зайчика? Тоді я пропоную нашому зайчику намалювати друзів, щоб йому було взимку не сумно. Згодні? Тоді йдемо до творчої майстерні малювати зайчика. Для роботи нам треба підготувати аркуш А п'ять не білого кольору, фарба білого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик для малювання і пензлик для клею, серветка. Починаємо малювати лінію землі. У нас з вами зима, тому малюємо білим кольором сніг. У нашого зайчика найбільша частина – це тулуб. Він має овальну форму. Розміщуємо овал білого кольору посередині аркуша. Будемо малювати голову. Голова має так само овальну форму. Розміщуємо зверху над тулубом. На голові у зайчика знаходяться довгі вушка. Вони нам нагадують подовжені овали. Ще у нашого зайчика є куций хвостик. А хвостик нам нагадує округлу форму. У нашого зайчика чотири лапки. Ми малюємо дві, які бачимо з одної сторони. Вони нам нагадують овальну форму. Шубка у нашого зайчика пухнаста, тому беремо пензлик для клея і малюємо. Гарно промиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу, домальовуємо очі і носик нашому зайчику. Ось такого зайчика намалювала я. А який зайчик вийшов у вас? Надсилайте свої роботи. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!